Хороша розрізна передача на Рашицю. Албанець із м'ячем. Здається, втратив момент для чи то зміщення в центр, чи то для удару, але момент для передачі не втратив і віддає асист. Калітвінцев забиває. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виходить вперед у цьому матчі. І, напевно, ми можемо вже констатувати, команда повертається в елітний дивізіон. Рашиця виконує цей асист. Ну і досвідчений Владислав Калітвінцев забиває і дарує несамовите просто щастя на трибунах тим, хто вболіває за харківську команду. Харків повертається в еліту українського футболу. Атака, яка здавалося з точки зору свого атакувального потенціалу вже вичерпана, але Ермір Рашиця, звертаємо увагу, як він тут допрацював до кінця. Ось тут, здавалося, буде бити, втратив момент, пішов у лицьову. Е, щільно, здавалося, так, Соколов із ним грає, але Рашиця відчув, що там на дальню стійку набігає Калитвинцев, і він знайшов цей момент, він знайшов цю передачу, дуже класно її виконав, але і Калитвинцев підстроївся під цей пас. Калитвинцев забив головою. два нуль за сумою двох матчів. Чотири хвилини компенсовані.